Тато, давай пограємо гру техніку безпеки.
Так, залюбки, давай.
Тато, а можна брати сірники діти?
Ні, звичайно, не можна.
А чи буде можна?
Тому що може виникнути пожежа.
А куди звонить при пожежі?
То потрібно дзвонити в пожежну службу.
Дзвонити 101. Тату, що зображено на малюнку?
На малюнку зображений пішохідний перехід та світлофор.
А ти знаєш, як треба переходити дорогу?
Так, дорогу потрібно переходити на зелене світло світлофора та по пішохідному переходу. Тимофій, скажи, будь ласка, як правильно переходити потрібно дорогу?
Треба доро- дорослих братися за руку.
Правильно, молодець. Тимофій, а скажи, будь ласка, чи можна відчиняти двері незнайомим людям?
Ні, треба погукати маму або тату.
Так. Скажи, а чи можна підходити до розірваних дротів?
Ні, можна ударитись струмом.
Правильно.
Тато, нельзя брати іграшки на вулиці. Вони можуть бути заміновані. Можуть стати великих вибух.
Тимофій, а ти пам'ятаєш правила мінної безпеки?
Так, не підходь, не чіпай, 101 набирай.
Молодець.
Діти, пам'ятайте, щоб в безпеці вам зростати, треба правила всі знати. Їх дотримуйтесь завжди, і не трапиться біди.